Ну і взагалі зміст своїх декларацій для депутатів зараз болюча тема. Де вони взяли гроші на маєтки, елітні авто, коштовну зброю і навіть мощі. Від прямих запитань втікають, на них не відповідають, а іноді вдаються навіть до образ. В цьому переконалась Дар'я Щаслива.
Подивилася вашу електронну декларацію, і у мене купа запитань.
Так.
Запитання перше.
Давайте.
Звідки у вас лексуси і мерседеси?
Там родичі допомагали. Батько, в мене мами нема.
Скільки років вам було, коли вам батько купив мерседес?
Та ну, в п'ятнадцятому, в чотирнадцятому році він поміг мені. Поміг.
Я подивилася, що у вас сто вісімдесят три тисячі доларів і сто сорок п'ять тисяч євро в валюті, не в банку.
Так.
Звідки ви взяли ці гроші?
Заробив. Спадок оформив від мами, від бабусі. Вам приємно коперсатися.
У вас дуже гарні родичі. Квартира в Росії. Що будете з нею робити?
М, Вона поки стоїть, кашу не, не просить.
І будете її здавати в оренду?
Боже упаси, хай стоїть пуста і все.
Звідки у вас сотні тисяч євро і доларів у кеші? двадцять сім років вам.
Частина спадщина, частина заощадження.
Андрію.
А краще, краще лицемірити, казати, що в тебе нічого немає. Даша, ви мені лізете мікрофон між очі.
Ой, оренда Toyota Sequoia, Андрію, це тисяча доларів на місяць.
Да.
Звідки такі гроші?
Даша, то що ви пхаєтесь?
Ви народний депутат, ну відповідайте на запитання. Ви товаришуєте з Андрієм Лозовим, з Ігорем Мосійчуком.
О.
Вас не вразило те, що, наприклад, у Андрія Лозового, який ніколи не працює?
Ні, вразило. Я сьогодні до нього підійшов, кажу, дай потримаю за руку, може, зцілюся. <laughs>
А от у вас багато грошей, коштовності, а житла немає в Києві. Чому ви берете у держави гроші на проживання?
Я не беру у держави гроші.
Ви не берете?
Усім іногороднім нардепам, усім, держава сплачує, предоставляє е, номер в готелі.
Чому ви не відмовилися від грошей?
Я, я, я не брав ніякі гроші ніколи в руки.
Відмовилися від номеру готелі?
Ну, я буду думати цього питання.
Багато грошей готівкою, не в банках.
Є, є.
Мільйони євро.
Ви знаєте, я не пам'ятаю.
Як це?
Я не пам'ятаю, хіба це важливо?
Мені цікаво, чому ви держмуж, чиновник, депутат, який має працювати на благо держави, гроші в державу не несе.
Так.
А гроші ж тримаєте під подушками.
Правильно. Тому що вони можуть пропасти, так як і багатьох вкладників в банках.
Про яку інвестиційну привабливість ми можемо говорити, якщо навіть ви гроші тримаєте під подушками?
Я не маю, не маю можливості вкладати туди, тому що мені мій інтелект не дозволяє цього зробити.
Що не так з вашим інтелектом?
З моїм інтелектом так. Це ваш інтелект не такий, бо ви не те розумієте.
Дар'я Щаслива, Володимир Остапенко, Андрій Сокоренко, Т С Н один плюс один.